Ну, насправді це відбувалося протистояння маразму і здорового глузду. Тому що здоровий глузд, по-перше, підказує, що законопроект про мобілізацію має подавати Верховний головнокомандувач, яким є президент України. Цього він не зробив. Здоровий глузд показує, що мобілізація – це має бути дуже прозорий, зрозумілий і відкритий процес, який буде ставити всіх рівні умови, а не створювати корупційні ризики і порушувати конституційно і Конституцію України, і базові права людини. Ну і третій момент здорового глузду показує, що це має бути відкрита дискусія, а не вказівка і спущено зверху, хто що має робити. І насправді вчора ж навіть не мало бути Шмигаля присутнього представляти цей законопроєкт. Це навіть не планувалося. Ми мали надію, що все-таки в останній момент Верховний головнокомандувач Зеленський схаменеться і приїде представляти цю позицію. Але ні, він поїхав в країни Балтії. І за нашою інформацією, вчора намагалися заставити представляти цей законопроєкт головнокомандувача Залужного. Тобто, насправді, перекинуто відповідальність з президента, ну або хай з уряду, який вже подав цей законопроєкт, на військових. І от дуже такою, знаєте, насторожуючою є та теза, яку вчора почав роздувати і Давид Арахамія, і підхопили інші марафонні ресурси, про те, що військовослужбовці вимагають таку мобілізацію, але ми не можемо піти саме таким шляхом. Військові вимагають людей, зброю і ресурси. Але як це буде відбуватися, це визначають не військові, це є політичне рішення, за яке відповідає президент України. І ось вчора все-таки ще зранку намагалися протиснути цей законопроєкт. Зранку була і закрита нарада разом з військовими і представниками, керівниками фракцій. Потім мав засідати оборонний комітет, знову приймати якісь рішення. І насправді чисто концептуально вітаємо, що цей законопроєкт повернуто на доопрацювання. Але ж насправді це мало би бути і голосування про відправку на доопрацювання, і мало би бути рішення по 4 альтернативних законопроєктах, так само, що або відхилити, або передати на доопрацювання, або передати пропозиції уряду. Ну, тобто ще ця частина процедури так само не відбулася як така. Ну і головне в тому всьому, що зараз оцей пінг-понг відбувається, а насправді мобілізація потрібна. Насправді є дуже багато критичних питань, які треба вирішувати, їх можна було би вирішити конкретними законопроєктами. Ну і в будь-якому випадку порушення прав людини, порушення таких речей, як, наприклад, Керівник ТЦК місцевого має можливість сам собі визначати, хто є кого карати за корупцію, кого не карати за корупцію в контексті неявки по повістці. Або питання того, що людина має прийти по повістці, яку отримує електронною поштою, але в нас немає зобов'язань взагалі мати електронну пошту і вводити кримінальну відповідальність за те, що ти не з'явився по такій повістці, ну це так само маразматично. Ну а далі там є цілий спектр, були пропозиції обмеження прав людини, якщо ти не з'явився по повістці. Ну це так само ті речі, які не є прийнятними. Тому тут ще працювати, а працювати, але треба терміново вирішувати це питання, бо нам треба з кимось тримати фронт.